Улюблені, я вітаю вас. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма, зо всіма вами. Я вітаю, рада кожного з вас бачити. І сьогодні буде дуже важливе післання, як на мою думку, воно важливо кожній людині, від малого і до великого. Ця думка дуже важлива прийняти особисто про себе. Дуже часто в останній, в останній взагалі період я чую, як люди говорять: я недостойний, можливо, Бог так захотів, щоб в мене це відбулося. Або ми чуємо, що говорять, що це Божа воля, щоб я був хворий, щоб я був покараний, щоб щось відбулося в моїй сім'ї або з моїми дітьми і так далі. Я хочу сьогодні зруйнувати цей міф. Я хочу сьогодні сказати, що ви улюблені Богом Отцем. І цьому всьому є підтвердження з Біблії. Біблія чітко говорить про це, що ми улюблені Отцем, ми улюблені Богом. І наскільки сильне це місце, яке я сьогодні з вами поділюся, місце із Писання, це так само Євангелія від Івана, вона повнота, вона наповняє, знаєте, Божою любов'ю. Коли читаєш це місце, коли перебуваєш в цьому слові, ти розумієш, що це сам Отець говорить в моє серце, промовляє в твоє серце, і Він любить вас. І сьогодні буде підтвердження цьому. Я хочу, щоб ви взяли це, щоб ви озброїлися, щоб ви одягнули це на себе як Божу любов, тому що ми улюблені. І навіть якщо у вас є, можливо, не дуже, скажімо, хороший досвід з тим, що як поводяться з вами ваші батьки, але це не вони. Знаєте, наші батьки, ми їх не обираємо, як колись мені сказали е, мої рідні. Батьків не обирають, так, батьків не обирають, але Бог Отець обрав нас, і Він полюбив. І я хочу одразу вас повести в це місце з Писання, занурюйтесь, роздумуйте і розумійте, наскільки ми важливі для нашого Бога Отця. Отже, я відкриваю це місце з Писання, і я хочу вам прям прочитати з того перекладу, якого я дуже сильно люблю читати. Це сучасний український переклад, і я читаю: «Я в них, каже Ісус, а ти в мені». Як Ісус єдний з Отцем, а Отець в Ісусі, і Він говорить: я в них. Уявляєте, в тобі живе Христос, щоб вони були досконалі в єдності, щоб світ пізнав, що ти послав мене, каже Ісус, до Отця звертається, і що ти полюбив їх, як і мене полюбив. Це місце з Писання, воно чітко говорить: Отець полюбив тебе. Отець полюбив Твоє серце, в тому, де ти зараз знаходишся, Він любить. Ми улюблені, ми не покинуті. Бог настільки нас знаряжає, Він дає нам впевненість завтрашньому дню, Він наповняє нас своєю силою. Написано, що все словом Бога Отця було створено, і ми можемо ще довго про це читати, це буття, і це кожне місце про це говорить. Але сьогодні я хочу залишити вам оцю краплинку істини, оцю краплинку світла і сказати: ви улюблені Богом. Бог любить вас. Він неймовірно тримає, Він захищає, Він знає все, що ти робиш. Він знає твої думки, Він знає твої помисли, Він знає твоє серце, Він знає все, про що ти думаєш, переживаєш. Отже, візьміть це на озброєння, скажи зараз, що говорить істина Слово Боже, що говорить зараз Отець в твоє життя. Скажи: я улюблений Богом Отцем. І це же саме місце написано, що ми у Христі. Скажи: я у Христі, я живу у Христі, я захищений, Христос в мені, надія слави. Є таке місце із Писання, але ми згодом про це поговоримо. Христос в нас, ми в Христі, і Бог любить дуже сильно тебе. Не приймай брехню, яку говорять навколо, можливо, зараз твою ситуацію або в твоє життя. Не приймай те, що говорять, що це так захотів Господь, щоб сталася з тобою така біда. Це неправда. Бог любить тебе. І як кожний батько, який любить своїх дітей, він бажає йому саме найкраще. Тому я хочу, щоб ви з цим місцем подумали, походили з цією думкою, обновіть себе, подумайте, Бог любить тебе, Він любить все, що ти робиш. Написано, що ти благословений при вході, благословений при виході, благословений кожен чин твоєї руки. Написано, що кожен задум твого серця, він здійсниться і не страпиться з тобою жодна біда. Написано, Господь пастир мій, і я ні в чому не буду мати потреби. Він водить тебе на злачні пажиті, Він водить тебе на тихі води, Він осіляє тебе в своїй присутності. І написано, що навіть якщо ти підеш долиною тіней смерті, не будеш боятися злого, тому що він при тобі. Його жезл, його посох, він утішить тебе. Він голову твою намастив оливою. І твоє життя – це надбер пиття, написано, чаша наповнена твоє життя. Написано, тільки добро і милосердя будуть супроводжувати мене, тебе у всі дні свого життя. І ми будемо прославляти і перебувати в домі нашого Бога Отця вічності. Як важливо це, знаєте, це як пісня із моєї душі зараз лється. Я хотіла з вами поділитися, тому що не завжди трапляється так, що все гладко, все легко, не всі тобі посміхаються, або ти можеш сьогодні посміхатися, або, можливо, тебе зараз щось болить, і ти не можеш цього зробити. Я скажу тобі зараз, довіряй Богу, який сказав, я полюбив тебе вічною любов'ю. Благословляю, гарного вам суботнього вечора, шабат, шалом у вашій сім'ї. Па-па!